Ciao, cari amici! Сьогодні ми поговоримо про різницю між дієсловами parlare та dire, ascoltare та sentire, vedere та guardare. Parlare – це означає розмовляти або говорити, говорити по телефону, говорити з друзями, говорити іноземною мовою. Наприклад, parlare italiano, parlare al telefono, parlare con gli amici. Dire – це сказати щось, якусь інформацію. Dire la verità – сказати правду. Зверніть увагу, українською ми кажемо говорити правду. Італійською не кажуть parlare la verità, це неправильно. Dire la verità, тільки так. Або ось ще приклад. Cosa dice Fabrizia? Що каже Фабріція? Dice che purtroppo non viene da noi. Вона говорить, що, на жаль, не прийде до нас. Тобто dire – це сказати якусь інформацію. Переходимо до наступних дієслів ascoltare і sentire. Ascoltare – це значить слухати свідомо, цілеспрямовано. Наприклад, cosa fai nel tempo libero? Ascolto la musica. Я слухаю музику, тобто за своїм бажанням. А от sentire означає почути незалежно від свого бажання. Наприклад, dalla finestra sento una musica strana. Через вікно я чую дивну музику. Або ось іще приклади. Ascolto il rumore della pioggia. Я слухаю шум дощу. Це значить, я слухаю, мені це подобається. Sento un rumore dietro la porta. Я почув якийсь шум за дверима. Цей звук притягнув мою увагу. І наступна пара дієслів – vedere і guardare. Vedere – це здатність бачити. Vedo una ragazza – я бачу дівчину. А от дієслово guardare означає дивитися уважно, сприймати ту зорову інформацію, яка подається. Якщо я скажу guardo la ragazza, це значить я дивлюся на неї з увагою. Hai visto l'ultimo film di Benigni? Ти бачив останній фільм Беніньї? Sì, l'ho visto. Так, я його бачив. Або no, non l'ho visto, я його не бачив. Тобто тут відповідь або так, або ні, або бачив, або не бачив. Guardo il film, значить я його дивлюся дуже уважно, я сприймаю ту інформацію, яку показують в цьому фільмі. Guardavo il film quando è andata via la luce. Я дивився фільм, коли зникло світло. А як правильно сказати дивитися телевізор? Vedere la TV o guardare la TV? Vedere – це знову ж таки просто бачити або не бачити. Non vedo la TV al suo posto. Я не бачу телевізор на своєму місці. Завжди стояв на тумбочці, сьогодні його там немає. А от guardo la TV per ore e ore – це значить я сприймаю інформацію, яку передає телевізор. Я дивлюсь телепередачі годинами і годинами. До речі, ми традиційно говоримо про телевізор у чоловічому роді, а от італійці у жіночому. La televisione, la TV.
Яка між ними різниця? В італійській мові існує слово il televisore – це прилад, який можна ввімкнути або вимкнути. А от la televisione – це телепередачі, те, що показує цей прилад. Отже, правильніше все-таки казати guardare la televisione, guardare la tv. Хоча можливий і вираз guardare il televisore, якщо ви знаходитесь в магазині побутових приладів і вибираєте собі нового телевізора. Бажаю вам приємних переглядів і зустрінемось у наступному випуску. Alla prossima! Ciao-ciao!